Отже, розпочинається наша подорож. І зараз ми у Львові на вокзалі. Далі буде. Так, заселилися ми в хостел. Хостел знаходиться 350 метрів від ЖД вокзалу Львівського. Тримісний номер із душем всередині, із санвузлом. Коштує 830 гривень. Хостел непоганий, ну, зручний, все там чистенько, є кухня, тому ось так. Ну, а зараз йдемо прогулюватися містом і дивитися на архітектуру. Зараз хочу показати вам номер, в якому ми зупинилися у Львові, і потім вже продовжимо нашу подорож. Хочу вам показати номер, в якому ми зупинилися у Львові. Це тримісний номер. Коштує він 870 гривень за добу. Ось так він виглядає. Ось так, в двері ми входимо. Ой, вибачаюсь, і ось так він виглядає. І є ще санвузол. Так, ось він такий, і душова кабінка.